Привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну домашню нутеллу. Це удосконалений варіант рецепту, що я вже викладала на своєму каналі. Ця домашня паста виходить шикарного смаку і консистенції, а робиться швидко та легко. Перелік складових у вас на екрані та в описі під відео. У нас буде два схожих процеси – це збиття шоколадної частини і молочної частини. Розпочнемо з шоколадної частини. Всі інгредієнти, окрім шоколаду, складаємо в посуд для блендеру. Горішки можна попередньо обсмажити на пательні. Збиваємо кілька хвилин. Цей процес нагадує збиття майонезу. Коли маса загусла, додаємо розтоплений молочний шоколад. Можна, до речі, додати темний гіркий, це на ваш смак. Знову добренько збиваємо масу. Шоколад зробить консистенцію нашої пасти більш густою і наближеною до магазинної. Тобто за допомогою шоколаду можна регулювати консистенцію пасти. Більше шоколаду – густіша паста, ну і, звісно, смачніша. Можна перекласти пасту в кондитерський мішок для того, щоб потім зручніше було перекладати її в баночки. Далі повторюємо все те саме, тільки з білою пастою. До речі, якщо ви любите молочний смак, то можна додати ще 10-15 грамів сухого молока, але я не додавала. Для того, щоб маса залишилась білосніжною, краще використовувати очищені горіхи або навіть мигдалеве борошно, але я робила зі звичайними волоськими горіхами. В кінці додаємо розтоплений білий шоколад. Він трішки гірше загущує масу, і його потрібно додавати більше, ніж молочного або чорного. Далі перекладаємо в мішок. Останній етап – декорування. Щоб зробити смугасту баночку пасти, беремо обидва мішечка, надрізаємо і складаємо в третій мішок. Першу баночку я робила з невеликим отвором у сантиметр в третьому мішку.
Для другої баночки я зробила отвір більше, щоб отримати інший візерунок. Тут все залежить від вашої творчості. Можна і ложкою розкласти пасту шарами, наприклад. Далі ставимо у холодильник. Після ночі в холоді паста стабілізується і загусне. Зберігати можна 7-10 днів в холодильнику, але можна зберігати і в морозилці. Перед вживанням дістати за півгодинки. Тут паста після морозилки, ви бачите, більш густа консистенція. Ну і як зазвичай, з вас лайк і підписка. Дякую за перегляд, приємного вам готування і смачного!